Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Djeva, і сьогодні свято, тому що сьогодні на моєму каналі знову виходить відео. І ні, це відео не про навчання, це відео не про подорож. Сьогодні я презентую свій перший власний проєкт для гри FC24. Це мод, який додає у гру українські футбольні медіакоманди. Сьогодні ми подивимось, роздивимось цей мод. Але я би хотів почати з невеличкої передмови. Як ви бачите, я зараз сиджу у футболці Інгульця. Зараз це виглядає трішки дивно, але так, я сам з Кропивницького. Колись в Кропивницькому була футбольна команда «Зірка», за яку я дуже сильно вболівав, але тоді я ще був зовсім малий. Коли я підріс, з'явилась футбольна команда «Інгулець», і як я можу за неї не вболівати? Ну, зараз вже це можливо робити, але хоча б футболочку, джерсі я хочу носити. Ось, а друге — це картинка відео. Я розумію, що вона не дуже досконала, але вибачте, будь ласка, я не майстер знімати ось такі відео. Я взагалі не люблю знімати відео з веб-камерою, відео з ноутбуком. Мені подобається ходити, знімати себе. Ось, тому трошки, ось бачите, шумить крісло, це все через хромакей. Зараз я живу в гуртожитку і не можу ось так от показати все, що в мене відбувається в кімнаті, але що маємо, то маємо. Все. Всім приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо з того, як з'явилася ідея створення свого моду. Зараз на екрані ви бачите, як я створював м'яч для моду, а поки давайте поговоримо. В цю індустрію, так би мовити, я потрапив ще десь півроку тому, коли я побачив це у закордонних ютуберів, як вони створюють власні ліги для своїх країн, і подумав, а чому б і не зробити мені щось власне, щось цікаве. Я замислювався над тим, щоб зробити мод для УПЛ, але УПЛ теж вже є на просторах нашого інтернету, і тому я подумав, а чому б не зробити про українські медіакоманди? Багато хто, думаю, не думав про це. Вибачте за тавтологію, але так воно і є. І спочатку все почалося з того, що я знайшов команди, зробив форми, але потім якось це все закинув. І ось коли був турнір UA Steel Cup, буквально 2 місяці тому, я ще раз замислився над цією ідеєю, але вже більш глобально. Я написав всім командам, за що я вдячний. Мені відповіли всі команди, всі пішли зі мною на співпрацю, і тому ми з вами разом змогли зробити якомога якіснішим цей мод.
Thank you.
Ну що ж, давайте зараз перейдемо до того, що потрібно для встановлення цього моду і, власне, як його встановити.
В описі до цього відео я закріпляю посилання на ось ці сайти, де ви зможете встановити FC24 Live Editor. Він потрібен для того, щоб запустити ось це. Це у нас FIFA Editing Tool Suite. Ось, але в нашому випадку нам потрібен саме FIFA Mod Manager. Ось ви його завантажуєте до себе, цей FIFA Mod Manager, і все. Потім розпаковуєте архів, і у вас є FIFA Mod Manager. Тут що вам потрібно зробити? Вам потрібно скачати ось цей файл. Ось він у вас є, ви його відкриваєте. Потім ви створюєте на вашому екрані папку, або в якійсь папці вже створюєте папку. Наприклад, вона в мене знаходиться в Documents. Ось FC24, і в мене є тут ось FC, і тут є FC24 Live Editor. Ви теж так можете зробити, встановити її в документи. Як ви просто копіюєте ось це на ось це, ось копіюєте ось цю назву, скопіювати. Ось цю папку ви так називаєте, і потім все, що є в цій папці, ви перекидуєте в цю папку. І вуаля, у вас вже встановлений лаунчер. Ось мені він не потрібен, тому я його видаляю. Потім після встановлення FIFA Mod Manager, давайте я покажу все ж таки, як його встановити. Запускається у нас файл. Натискаєте «Скачати». Йде встановлення.
1 hour later.
Чудово. Маємо. Ось ви відкриваєте цей архів, і тут нічого важкого. Ось у вас є екзешний файл, ви його просто тягнете на робочий стіл. І ось у вас є FIFA Mod Manager. Нічого складного. На мою думку, взагалі нічого складного. Так, зараз я це все бистро і швиденько видаляю. Все. Що далі вам потрібно? Також в описі буде посилання на те, як встановити мод. Ну, не як встановити, а вже безпосередньо сам файл з модом. Ось, ви переходите у свою папку, де у вас знаходиться FIFA Mod Manager, і ви запускаєте зараз. Ви запускаєте FIFA Mod Manager від імені адміністратора. Це дуже важливо. Запустили. Так.
Обирайте гру FC24. Можна це закрити. Ось, я зараз видалю цей мод. Нажимаєте Import Mods. Заходите туди, де ви встановили мод, і відкриваєте його. Потім натискаєте Apply Mods і все. Фактично вже все зроблено. Потім ось натискаєте на цю стрілочку. Тут у вас буде ось так от. Ви натискаєте на цей прапорець Auto Launch Live Editor. Ось, і зараз подивимось, як буде відбуватися запуск. Ви натискаєте на Launch. Перший запуск буде, можливо, довгим, але терпіння і все буде. Натискаєте Launch. Це вилізло підтвердження Live Editor, нажимаєте ОК. І чекаєте, поки вилізе підтвердження у Steam або в EA Play, або в Epic Games. Нажмемо продовжити і чекаємо, поки у нас завантажиться наша гра. Ось це все так і має бути. Не бійтеся, якщо це все вилазить. Будь ласка, наша гра завантажується. Зараз буде чудовий екран запуску, але ще, можливо, я трошки його зміню. І далі все просто. Обирайте свій профіль. І зараз саме головне, щоб ви не натиснули, точніше встигнули натиснути, не підключатися до... Ну, зараз все побачите. Ось. Вилазить це Cancel. Не потрібно вам підключення до інтернету. Ні. Не потрібно. І все. Ось. Далі вилізе ось таке вікно. Це вікно — це вікно Live Editor. Щоб його закрити, ви просто натискаєте F9. Все. Цього вікна немає. Встановлення дуже просте, але якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені у соціальні мережі, я з радістю вам відповім та допоможу. Ну що, зараз давайте переходимо вже до огляду цього моду. Як я і казав, тут присутні 10 команд Медіаліги. Ось у нас видно Ukraine Media League. Рентген, Хлопаки, Армат, Збірна коміків, Січ, Рух, Профан, Локо, Ігніс, Ультімейт. Всі ці команди присутні, всі гравці присутні.
Все працює добре. Що вам потрібно буде ще зробити? Я у свій архів додам склади. Вам потрібно їх буде перетягнути у папку Setting FC24 і перетягнути туди склади, щоб ви зайшли потім у налаштування, профіль, Load Squads, завантажити склади, і у вас буде точно такий же вибір, як у мене. Ви натискаєте на нього, і у вас з'являться всі склади. Вибачте, будь ласка, якщо щось не зрозуміло, я роблю це перший раз, не на замовлення, а особисто для себе, особисто для своєї аудиторії, тому дуже сильно вибачайте, якщо щось не так. Якщо щось не розумієте, пишіть мені в коментарі, пишіть мені у соціальні мережі, я все допоможу і розповім. Ось, давайте тепер подивимось. Просто натиснемо на швидкий матч. Тут у нас зараз має щось бути. Воно і є. Ось, давайте зіграємо. Ну, не зіграємо, а запустимо рентген проти ось Ігнісу. Рентген Ігніс. Ось, давайте подивимось на склад. Є склад. Всі гравці. Майже всі гравці з власними фото. Це, ну, дуже круто. Дійсно, ось я дивлюсь і радію за те, що ми з вами ось таке зробили. І все. Подивіться на рекламні щити, подивіться ось на вболівальників, які махають прапором Ігніс. Подивіться на плакати Ультрасу, де написано Рентген. І, ну, хіба це не круто? Так, вибачте, я щось навіть загрався. Ось, тому все має працювати. Ви бачите, що в мене все працює. Головне, робіть все по моїй інструкції, і все буде у вас окей. Ось навіть бачите, у меню головному бігають гравці з нашого моду. Давайте ще я вам зайду, покажу, що працює і кар'єра. Лише є дві невеличкі проблеми. І що ще нагадати, ось бачите, у вас є можливість завантажити найновіші склади. Ні в якому разі це не робіть, тому що всі склади з тими, що робив я, вони пропадуть. Ось нажимайте Use Current Squads.
Так, тепер повернемося до цих двох проблем. Я не зміг змінити модельки головних тренерів. Ось, тому, ну, ви бачите, Валерій Федорчук у нас трішки такий, Артем Марченко у нас трішки такий. Тут флаг, ну, це моє, я зміню. Ось. Тому трішки так. І ще одна проблема — це те, що, бачите, начебто все добре, але подивіться на клуб Info. Так, там founded in 2023, все окей, так воно і є. Based in Kyiv, так воно і є, але те, що Рентген have been crowned champions 8 time, ну, зрозуміло, що це не так, але зараз поки я не знаю, як саме це змінити. Але все працює, я не думаю, що це найголовніше для когось. Ось зараз зайдемо до режиму кар'єри, ось навіть м'яч Української медіаліги. Ну, взагалі, дуже круто, ось подивіться, що позаду логотип ліги, логотип команди, футболка, ну, шрифти, все, все дуже круто. Ось давайте дивитись склад, все є, все на місці. Можна, звичайно ж, все робити, все, що вам заманеться, купляти кого хочеш, навіть того ж Мессі. До речі, тут вже я оновив деякі трансфери, які вже сталися. Ось давайте, наприклад, того ж Мбаппе знайдемо, і він вже має бути в реалі.
Він же має бути в реалі. Він же має бути в реалі.
Моя проблемка, але все буде. Ось, можна знайти гравців з тієї ж української медіаліги. Давайте зробимо це. Ось, любий клуб на позицію центрального захисника. І ось вони всі гравці є. Давайте зараз трошки по календарю пробіжимося, щоб показати, що все працює так, як має працювати. Ось перший у нас матч проти Армату. Нажимаємо грати, грати, грати. Давайте зараз подивимось на цю заставку, яка буде перед матчем.
Коротенька заставка, але ну, дуже круто, все працює, як ви бачите, все є. І все є, як мені здається, у дуже гарному вигляді. Зараз я ще пограю трошки, хвилин 10 ви подивіться. Ось, ну, все працює. Все добре, давайте ще зараз пролетимо до кубку. Як ви знаєте, у кожної країни є не тільки чемпіонат, але є й кубок. Десь він має бути ось тут, ось Home Cup. І як ви бачите, нічого не вилітає, все працює стабільно, як має працювати. Ось UA Steel Cup, логотип UA Steel Cup. Давайте вийдемо на матч, просто подивимось теж, як це виглядає. До речі, всі наші матчі транслюються, звичайно ж, на Setanta Sport, в лайві. Все так воно і є. Ось UA Steel Cup, Рентген проти Ігнісу. Все круто, все чудово. Ну що, друзі, ось таким вийшло це відео. Я вам буду дуже вдячний за вашу вподобайку, за ваш теплий коментар. Пишіть мені у соціальній мережі, якщо вам щось було незрозуміло. А на цьому все. З вами був Djeva. Далі більше.
Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, 'cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit.